Олександр Олесь, Ярослав Мудрий. Після ката святополка, що замучив трьох братів, Брат четвертий на престола, Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйновано було, Бідувало, бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав зверкнув на лад, І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, чехи, угри всі йшли, Купували, продавали і у Києві жили. Так же вийшум Київ цар городом другим став, Як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів. Укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палат ішли невпинно чужаземці посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до нагдари складали, що ж чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях різних сопілках, грали весело музики, вина напінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат, подивитись на верблюдів, намуштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, Не хотів він воювати, не тягла його війна. Він пронів лише поляків, щоб ворог тихішим став. Він твердиною потцяном Ярослав свій збудував. Та ходив на печеніїв і черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з редедою Касоським Ярославів брак Мстислав, Бив хоробро в поєдинку і редедю подолав. Наш співець, Боян Великий, найславніший із співців, Сплів йому вінок безсмертний із писень безсмертних сплів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав Вас я, діти, покидаю, іду я в ліпшу сторону, але діти, пам'ятайте мою заповідь одну Не сваріться, жити в згоді. Тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подестесте у світи, ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тянитиметесь всюди, як вигнанці жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.